У Чернігові соціально незахищені громадяни можуть безкоштовно стерилізувати своїх тварин в одній з клінік нашого міста. Проблема безпритульних тварин завжди була не лише у Чернігові, але й по всій Україні. Часто люди не розуміють відповідальності, на яку йдуть, взявши кошеня чи цуценя, каже директорка ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин» Тетяна.
Стерилізація важлива взагалі завжди, особливо коли ми говоримо про життя цивілізованого суспільства. Звичайно, життєві обставини і зовнішні взагалі фактори на сьогоднішній день вони сприяють, ну, більшій актуальності проблеми через те, що якась кількість тварин і досить суттєва кількість тварин була полишена, тварини залишилися, їх хтось підібрав, хтось не підібрав, хтось залишився на вулиці. У будь-якому випадку відбувається процес розмноження тварин. Плюс давайте будемо говорити про те, що все-таки ми не маємо культури утримання тварин. Дуже багато тварин знаходиться на самовиголі, особливо якщо ми говоримо про приватний сектор.
Від такої безвідповідальної поведінки господарів цих тварин страждають здебільшого самі тварини і люди, адже популяція безпритульних тварин постійно збільшується. Так, зараз у ветеринарно-стерилізаційному центрі чекають на своїх господарів понад 100 котів та більше 200 собак.
А для того, щоб цих тварин не ставало більше, єдиний гуманний спосіб – це стерилізація.
Щоб зменшити кількість безпритульних тварин, ВСЦ «Крок до тварин» стерилізує таких кішок та собак, але через їх велику популяцію на вулицях не можуть допомогти кожному. Аби запобігти збільшенню безпритульних тварин на вулицях, одна з чернігівських ветеринарних клінік отримала грант від американської організації «Майті Вет» на допомогу ліцензованим ветеринарним лікарям, що знаходяться на територіях, де ведуться або відбувалися бойові дії. За допомогою цього гранту пільгова категорія людей може безкоштовно стерилізувати, чіпувати та вакцинувати свою тварину.
Безкоштовна стерилізація надається пільговим категоріям населення, пенсіонерам, малозабезпеченим, військовим, переселенцям, а також безпритульним тваринам. І тварини повинні бути здоровими. Тобто ми оглядаємо тварину, і якщо нам щось не подобається, ми кажемо, що вибачте, але ми операцію робити не будемо.
Якщо ви власник собаки або кішки, ваша тварина ще не щеплена та не стерилізована, і ви відноситеся до пільгової категорії громадян, то ви можете звернутися у ветеринарну клініку за адресою проспект Михайла Грушевського, колишнє 1 травня, 122А, і безкоштовно щепити та стерилізувати свою тварину.
Тому ми закликаємо і зоозахисників, Волонтерів і власників тварин, шукати можливості. Коли ми говоримо про домашніх, то людина обирає собі сама, де вона, що їй по кишені, які зараз багато клінік. Ми дуже вдячні клінікам, які залучають різні волонтерські проекти, які приймають участь в таких програмах, які допомагають людям у стерилізації тварин. І це великий респект клінікам, великий респект лікарям, які завжди розуміють значущість стерилізації для здоров'я тварин.